Вітаю, друзі! У цей святковий період пропоную приготувати салат гранатовий браслет. Він виходить дуже гарний, ефектний, яскравий, а також дуже смачний. Чудово підійде на Новий рік та свята. Для цього салату нам потрібно відварити і очистити овочі. Це буряк, морква та картопля. А також будуть потрібні відварені яйця. Отож, на великому терку натираємо картоплю. Далі по центру великої тарілки кладемо склянку і ось так довкола склянки викладаємо потерту картоплю. Розрівнюємо і змащуємо майонезом. Наступний шар відварене філе нарізаємо невеликими шматочками. І так само викладаємо довкола склянки на тарілку і змащуємо майонезом. Далі цибулю нарізаємо невеликими кубиками. Цибулю потрібно замаринувати, для цього додаємо сюди сіль, цукор, а також оцет і заливаємо це все гарячою водою на п'ять хвилин. Воду зливаємо, а мариновану цибулю викладаємо на салат. Далі яйця теж натираємо на грубій терці. Тоді натираємо моркву. І так само натираємо буряк та викладаємо його на салат. І останній шар викладаємо зернята гранату. Далі обережно забираємо склянку і даємо салатові просочитися кілька годин в холодильнику. За бажанням прикрашаємо зеленню і можемо смакувати.